Кожен з нас залишає в історії слід. Кожен з нас хоча б трішки та змінює світ. І зробивши свій внесок в чиюсь долю хоч раз, не дарма, не дарма тут живе кожен з нас. Хтось прожив як злочинець, хтось прожив як святий. Вклад у інших зробив кожен з нас тільки свій. А якщо ти нічого в житті не зробив, ти посіяв у комусь зворотній мотив. Бо, можливо, твій повністю втрачений зміст – це для когось крізь сльози прокладений міст. Ти його збудував, але інші прийдуть, щоб знайти врешті-решт свою втрачену суть. А якщо ти прожив в епіцентрі подій, мав усе, що хотів, то одне зрозумій, що на дні чи на піку своєї мети був один і той самий, вічно сяючий ти. Привіт, мене звуть Володимир Партика, я створюю поезію, котра пробуджує до життя. Якщо тобі подобається моя творчість, то підписуйся на мою сторінку в Інстаграм, в Тікток та Телеграм. І пам'ятай, що щастя завжди з тобою.